Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Бажаю здоров'я всім славним воїнам. Знову дуже радий зустрітися з вами. Вірю, що наші відносини, вони міцніють з кожним разом, і ми отримуємо дійсно допомогу від Бога. Отже, на минулих зустрічах ми говорили про те, що до тих, хто іде на війну, має підійти священник і говорити. Сьогодні ми поговоримо про що в більшій мірі має говорити священник. Давайте знову прочитаємо повторення закону, 20 розділ з першого вірша. Коли ти підеш на війну проти ворогів твоїх, не бійся їх. Коли ти підеш і побачиш військо більше за твоє, перші слова, дивіться, не бійся їх, не бійся їх. Чому? Тому що у цього є підстава. І будьте уважні. Бо Господь твій Бог з тобою. І отут треба, дійсно відповісти самому собі на питання. А чи дійсно Господь іде зі мною? А Він буде йти, Він готовий йти з тими, хто його закликає, хто його потребує. Далі дивіться. Перш ніж ви станете до бою, нехай священник вийде вперед і промовить до війська. Нехай він, священник, скаже їм: сьогодні ви стаєте до бою проти ворогів ваших, нехай не мліє серце ваше, не бійтеся, не лякайтеся, не тремтіть перед ними, бо Господь Бог ваш іде з вами за вас воювати проти ворогів ваших, щоб забезпечити вам перемогу. Тепер, друзі, ми маємо зрозуміти, що війна – це місце, яке створене сатаною і людьми, керованими їм, з певною метою, з якою зруйнувати життя. Життя суспільства, життя особисто кожної людини. І також війна – це місце, яке наповнене страхом.
Якщо не розібратися з питанням страху, військо не буде спроможне виконувати свою роботу. А я вам прямо хочу сказати, з цим питанням ніхто, крім Бога і його служителів, не зможе розібратися. Тому це головне завдання священника – допомогти людям розібратися зі страхом. Я думаю, що командири, і знову ж таки я звертаюся до вас, шановні командири, ви маєте бути зацікавленими в тому, щоб компетентний, підкреслюю, священник міг прийти до ваших людей, над якими Бог поставив вас. Для чого? Для того, щоб розібратися з питанням страху і допомогти людям. Багато хто каже сьогодні, що боятися – це нормально, боятися – це природньо. Навіть психологи, вони також кажуть, що страх – це механізм захисту. Але я хочу заперечити цьому. Чому? Тому що Боже Слово, яким ми керуємося і яким має керуватися життя кожної людини, каже навпаки, страх – це механізм руйнування життя. Страх – це не є щось природнє і нормальне. Ні, навпаки, страх – це механізм руйнування життя. Я поясню вам, просто не поспішайте робити швидкі висновки. І от Святе Письмо говорить, що ми маємо навпаки протистояти страху, не приймати його, знаєте, як якогось друга. Ні-ні-ні, ми маємо протистояти страху. Чому? Тому що страх запускає в дію один дуже поганий закон, закон руйнування. А кожен з нас, він знає про закон тяжіння, да? Ну, гравітації, ми знаємо. І коли людина знає, як діє цей закон, що вона не порушує його, правда? Більше того, кожний батько, мати, вони навчають дітей, які ще не знайомі з цим законом, які не знають про існування цього закону, вони навчають дитину, щоб, порушив цей закон, дитина не отримала поганих наслідків. Ось так само, друзі, страх, Це духовний закон, який не можна порушувати. Чому? Тому що у цього будуть наслідки. В Біблії є ціла книга, яка присвячена цьому. Вона називається Книга Йова. Там дуже яскраво показана, яка руйнівна сила проявилася в житті людини, якого звали Йов. І от дивіться, що відбулося в житті цього чоловіка. Відбулися дуже жахливі події. Він втратив все своє майно, він втратив бізнес, він втратив всіх своїх дітей, вони загинули. Він захворів смертельною хворобою, його зненавиділи всі рідні. І от коли він аналізує, чого ж так сталося, а він не був поганим, він не був нечестивим, ні, він був гарною людиною, поважною людиною. Але коли він аналізує, чому так сталося, він приходить ось до якого висновку. І це його слова, я цитую з Біблії. Він каже, чого я боявся, те сталося зі мною. Тому, друзі, якщо хтось каже вам, що страх – це нормально, Слово Боже цьому заперечує. Страх – це ненормально. І страх відкриває двері для руйнування. А ми з вами побачили волю Божу, що воля Божа, щоб людина була збережена. Як? Бездоганно. Тому ми не приймаємо людську думку, а ми приймаємо думку того, хто створив людину. Ми приймаємо думку, яка прописана в Божому Слові. Отже, страх якраз дає смерті можливість руйнувати життя. Тому сьогодні ми приходимо до вас з Божою любов'ю, не бажаючи, щоб хто-небудь пережив руйнування. А Ісус Христос в одному місці сказав: не давайте місця дияволу. Чи я інше скажу, не давайте місця смерті. Тому що там, де є страх, там є місце для руйнування і смерті. Навпаки, нам потрібно протистояти. І я розумію, що наступне питання, а як? Як?
Якщо дуже жахливі події, як? Як протистояти? Друзі, ми будемо далі більш детально розглядати ці речі. І я вірю, що ми навчимося цьому. Але сьогодні, загально будемо говорити, але я вірю, що це також буде дуже сильно допомагати кожному з вас. Отже, страх пов'язаний з чим? З втратою життя. Але в більшій мірі я б сказав так, що страх пов'язаний не просто з втратою життя, а з тим, куди людина піде після смерті. І от якщо не розібратися з цим питанням, людина буде боятися. Ось чого на самому ділі люди бояться. Навіть якщо вони не розуміють. Ми покликані пояснити ці речі. Чого бояться люди? Люди бояться не самої смерті, а інтуїтивно вони бояться того, куди вони підуть після смерті. А є два місця – це Боже Царство і це ад. Двері в Боже Царство – це віра в Ісуса. І це не просто добрі діла, це тільки віра в Ісуса, тому що Він Спаситель людини. Давайте я буду читати зі Слова Божого. Матвія, 10 розділ, Євангелія від Матвія, 10 розділ, 28 вірш. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Ви бачите, це слова Ісуса. Він каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Душі ж убити не можуть. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Ось, друзі, звідки походить страх. Не від навіть втрати життя, а від того, куди людина після піде. Ось чого люди бояться. <clears throat> Тому, щоб розібратися зі страхом, треба розібратися з питанням спасіння. Друзі, треба розібратися з питанням вічного життя. Я хочу, знаєте, намалювати вам образ. Скажіть, будь ласка, хто з вас бачив на малюнку розп'ятого Христа?
на Голгофському хресті? Хто? Я вірю, що ви бачили. Друзі, що хочу сказати. Ми маємо розуміти, для чого це було. Тому що на тому місці ви б мали бути. І я мав бути. І кожна людина за свої гріхи. Тому що Святе Письмо говорить, що розплата за гріх – це смерть. А ми народилися грішними всі. І от Ісус Христос, Він не випадково прийшов на цю землю. І Його не випадково розіп'яли там. Ні. Що Він зробив? Він підійшов до кожного з нас, звернувшись по імені і сказав: Олександр, Сергій, ти маєш померти за свої гріхи. Олег, Володимир, Іван, ти маєш бути вбитий, але Сергій, Андрій, Петро, я так сильно тебе люблю, відійди, я помру на твоєму місці. Я візьму твої гріхи, я візьму твої провини, я візьму твої прокляття, я візьму твої хвороби на себе. А взамін я пропоную тобі моє життя. І от що таке бути християнином, друзі? Це не просто знати, що Бог є. Тому що Біблія каже, і демони знають, і вірять. Ні, це вона непогана віра, але вона не вирішальна віра, коли я знаю, що Бог є. Справжня християнська віра – це знати, що для мене зробив Христос. Він забрав моє прокляте життя, а дав мені своє праведне життя. Я з повагою і честю прийняв Його, я прийняв спасіння, я прийняв прощення гріхів, і я прийняв дар вічного життя. Але не просто я прийняв дари, я прийняв Ісуса Христа як свого Господа в своє серце, скорившись перед Ним. Ось такий стан, він вирішує проблему вічності. А коли вирішена проблема вічності, знаєте що?
Вирішене питання страху. Я пам'ятаю, як одного разу до моєї дружини телефонує одна, також жінка, і вони виїхали під час війни в Європу, вони там були. І вона телефонує до моєї дружини, яка нікуди не виїжджала зі мною, ми завжди були в Харкові, допомагаючи людям. І от вона каже: Вікторія, скажи, будь ласка, як ви там? Вона каже: Свєта, нормально, ми віримо Богу. І ви не боїтеся? Ні. І потім вона, таке питання, пам'ятаєте, був час, ще на початку, а якщо ядерка? І моя дружина відповідає, от послухайте, вона каже: Свєта, навіть якщо ядерка, через 3 секунди я буду ходити зі своїм Господом по золотим вулицям в Його царстві. Тобто, бачите, що моїй дружині надало цю можливість бути вільною від страху. Саме розуміння, що її життя в Божій руці, що Ісус Христос, її Господь. І навіть що б не сталося, ми ніколи не програємо. Але ми не збираємося вмирати, друзі, ні. Воля Божа, щоб ми прожили довготривале, повне життя, насичилися повними днями. І ми не рухаємося туди. Але все ж таки про це дуже важливо говорити. Давайте прочитаю вам Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Це одне з самих таких центральних місць Святого Письма. І тут сказано: бо так Бог полюбив цей світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Друзі, ось для чого Ісус прийшов. І далі Слово Боже в цьому ж розділі стверджує, в Євангелії від Івана, 3 розділі, 36 вірші написано: хто вірить в Сина, той має вічне життя, не буде мати. От дивіться, я сьогодні ще тут, на цій землі, але Я вірю в Сина і я маю, не буду мати після смерті. Хто вірить в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. І ще, друзі, я хочу сказати вам правду. От послухайте мене. Чому? Не для того, щоб образити когось, а для того, щоб проявити Божу любов. Оцей наратив «здобув вічне життя у бою», він не працює. Вічне життя можна здобути тільки через віру в Ісуса Христа, який віддав своє життя за людей, щоб вони мали вічне життя. Я не вірю в ці розказні, і повірте мені, це омана сатани про всі ці вальхали, про особисті місця для воїнів. Ні, друзі, ні. Не вірте в це. Не йдіть в цю сторону, тому що єдина двері в Боже Царство – це Ісус Христос. Він сказав: я двері. Хто увійде через мене, той буде мати вічне життя. Тому це дуже важливе питання, дуже важливе. Хто вірить у Сина, написано, той має вічне життя. А хто в Сина не вірить, той життя не побачить. Але Божий гнів перебуває на ньому. А коли людина переживає спасіння душі через віру в Ісуса, в той час він звільняється від страху смерті. А коли ви звільняєтеся від страху смерті, послухайте, а коли ви звільняєтеся від страху смерті, смерть втрачає владу над вами і більше не може нічого зробити в вашому житті. Смерть проявляється там, де є страх смерті. Пастир, для чого ви говорите про це? Нам і так важко. Я говорю про це, тому що Бог любить вас, тому що Бог зацікавлений в вашому житті, в вашому збереженні. Тому, маючи вуха чути, нехай почує, що говорить Боже Слово.
Далі, друзі, наостанок цієї зустрічі я хочу сказати, як ми приймаємо спасіння. Тому що кожна релігія, вона буде пропонувати вам якісь діла зробити для того, щоб Бог вас прийняв. Але релігія, вона мертва. Я не проповідую вам релігію. Я проповідую вам Христа. І це різні речі. Християнство дуже сильно відрізняється від релігії. Якщо в двох словах сказати, друзі, якщо ви мали таку можливість бути в циркі, ви пам'ятаєте, коли якась подія отам відбувається, туди направляються фонарі. Світло світить туди, і люди розуміють, що там щось буде відбуватися. І от релігія – це коли фонарі направлені на людину. А от ти тут не такий, а от тут ти не те зробив, а тобі ще потрібно оце, а тобі ще потрібно оце. Але християнство, друзі, направляє фонарі не на вас, не на ваші недоліки. Християнство – це коли Божі люди кажуть, подивись, що Христос зробив для тебе. Фонарі світять на Ісуса, на Його справи. Подивись, як Він тебе полюбив. Подивись, що Він зробив для тебе. І от в чому різниця. Не дивіться на себе, не дивіться на свої недоліки. Послухайте, подивіться на те, що Христос зробив для вас. І от як ми приймаємо спасіння? Не ділами заробляючи. Римлянам 10 розділ, 9-10 вірш говорить, якщо ти визнаєш власними устами, що Ісус Господь, і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований, будеш спасенний. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, і саме це, не наші добрі діла, ні, вони мають бути, але після спасіння. А ось саме це, що робить нас праведними перед Богом. Ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Ось, друзі, умова. Вірити серцем і своїми устами визнати Ісуса Христа Господом. Тому, друзі, що я пропоную вам? Я пропоную вам зараз Найважливіше – це прийняти Божу любов, приймаючи Ісуса Христа. Я пропоную вам помолитися разом зі мною, повторити за мною ці слова, але вкласти свої серця в них, вкласти свою віру. І Бог обов'язково вас почує. Обов'язково після цього ваше життя зміниться, тому що воно буде спасенним. Спасіння вже належить вам, але його треба прийняти. Його треба прийняти. Я скажу вам, що люди підуть в ад із-за одного, не із-за гріхів. А Святе Письмо каже, із-за того, що відкинули любов Божу, із-за того, що відкинули любов і істину. От із-за чого люди підуть туди. Але ті, які приймають, ті, які з гідністю і пошаною приймають, вони будуть спасенними, а значить, вільними від страху. І давайте схилимо наші голови і помолимося. Повторяйте вголос ці слова за мною. Давайте скажемо так. Батько Небесний, я звертаюся до Тебе, і я визнаю себе грішником, якому потрібен Спаситель. Я дякую Тобі за Сина Твого, єдинородного, якого Ти віддав за мене, щоб Він помер на моєму місці, щоб Він взяв мої гріхи і прокляття, хвороби на себе, а мені дарував життя вічне. Ісус Христос, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Я вірю в те, що Ти помер і воскрес ради мене. Я приймаю спасіння, я приймаю дар вічного життя. І саме головне, я приймаю Тебе в своє серце, відкриваючи його для Тебе. Дякую Тобі за спасіння, за прощення і за дар вічного життя. Амінь. І я ще помолюся за вас, друзі. Господи, благослови моїх братів і сестер. Я молюся, щоб Твоя благодать перебувала з ними. Благословляю їх на велике, потужне, щасливе життя у Христі Ісусі і проголошую понадприродній захист їхнього життя, яке тепер належить Богу, Царю царів і Господу, який господствує над всіма. Амінь.